Тетяна Ророка – новий реєстратор педіатричної амбулаторії Тростянецького центру первинної медичної допомоги. У жовтні дві тисячі двадцять другого року вона переїхала до Тростянця з міста Куп'янськ. Це сталося через повномасштабне вторгнення росіян. У Харківській області вона проживала майже двадцять років, ще з того моменту, як одружилася з чоловіком. Там у них народився син і там були найкращі спогади їх життя, зазначає Тетяна.
Я родом звідси, саме з Тростянця. Заміж вийшла, уїхала п'ятнадцять років, двадцять років жила в Куп'янську, ну, в Куп'янському районі. Є родина, син.
Сильні щоденні обстріли російською армією та перебування міста під окупацією змусили родину евакуюватися та покинути свій рідний дім. Тоді від початку війни місто понад півроку було під російською владою. Куп'янськ зазнав значних руйнувань ще з початку широкомасштабного вторгнення, під час боїв за його визволення.
Ну, в будинку не були пошкодження. Ну, звісно, не з хороших, не з хорошої ситуації ми виїхали відтуда. Почалися обстріли, то що ми знаходилися в окупації. Переїхали ж із-за того, що почалися обстріли. Ну, будинок тут не зруйнований.
Як зазначає Тетяна, Тростянець їй дуже до вподоби, адже саме в цьому місті вона народилася та зростала. Зараз вона проживає тут у своїх батьків.
Ми вирішили приїхати до Тростянця, тому що тут проживає моя родина. Рідне місто, ну, якби я завжди любила його, всігда, завжди приїжджала до мами, ну, до родини своєї. Я, ну, люблю своє рідне місто і почуваюся себе тут як вдома. Ну, а зараз, звичайно, що вже привикла там. Ну, так, <clears throat> переїхали. Такі обставини.
Жінка щиро сподівається на перемогу та відбудову України. Вона мріє повернутися у своє рідне місто Куп'янськ. Проте поки що прогнозувати своє майбутнє неможливо. Скоріш за все, родині доведеться залишитись тут, у Тростянці. Але що буде далі, покаже життя, говорить Тетяна.
Повертатися в ближайший час туди, ну, не знаю, просто там вже нічого, ніякої перспективи, ніде нічого. Уже тут дитина ходить в школу, ну, поки що не зверта, ну, нема такого. Це раз, а потім як можна <laughs> наперед щось задумати. Все-таки війна закінчиться, ми сподіваємося, що скоро, і всі вернуться в свої домівки.